Усіх вітаю на уроці навчання грамоти. Підготуйте свій посібничок з письма, а також, якщо його немає, ви будете працювати у звичайному зошиті в косу лінію вашому, і всі, в кого навіть є посібник, доготуємо і зошит вашу косу лінію з навчання грамоти, так як він нам сьогодні знадобиться. Сьогодні ми будемо писати велику букву Е. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Будь ласка, подивіться уважно та порівняйте друковану та письмову букву Е. Чим вони відрізняються? У друкованої більш гострі кути, так, а вписаної такі більш закруглені. Добре, ми працюватимемо у вашому посібнику на сторінці 38. Знайдіть сторінку 3.8 і відкрийте. Подивіться уважно на ілюстрацію. Хто це в нас? Метелики. Вам потрібно навести по пунктирній лінії ті елементи, які не наведені. Це дуже схоже на букву Е, крильця метелика, як буква Е. Наводите звичайним простим олівчиком. А після цього, як ви наведете, берете олівчики кольорові та розмальовуєте метелики різними кольорами. Поставте, будь ласка, на паузу та виконайте це завдання. У мене вийшло ось так навести. І ось так я розмалювала. Впевнена, що у вас теж гарно вийшло. Пропоную невеличку хвилинку-цікавинку про метеликів. Більшість метеликів живуть усього лише кілька днів. Однак існують екземпляри з доволі довгим життєвим циклом. Брікстонський метелик є довгожителем. Його цикл триває до 10 місяців. Найпоширеніший метелик України – павичеве око. Завдяки оригінальному малюнку на крильцях його важко сплутати з будь-яким іншим. Верхня частина крила має вишнево-коричневий колір і характерну для цього виду пляму у вигляді ока, низ же повністю чорно-бурий.
Метелики – це сутінкові істоти. Тільки деякі представники цієї групи комах ведуть денний спосіб життя. Харчуються метелики нектаром та іншими рослинними виділеннями, що містять цукор. Ось така хвилинка-цікавинка перед роботою далі. І починаємо вправи для ока. Дивимось, будь ласка, уважно на екран і розминаємо наші оченята. Далі рухаємось. Молодці, дякую. І подивіться, як ми пишемо писану літеру Е. Отже, починаючи зверху, так, ми починаємо вести такий малий півовал, доводимо трішки вище серединки і ведемо більший півовал. Подивіться, як це виглядає. Малий півовал, більший півовал. Зараз ви спробуєте це зробити на сторінці 38, 38 вашого посібника. Спочатку наведете по пунктирній лінії, а далі вже спробуєте зробити це самостійно. Починаємо працювати. Спочатку велика буква Е, потім велика буква Е в з'єднанні з малою буквою Е, та в кінці велика буква Е у з'єднанні з двома маленькими літерами Е. Будь ласка, поставте на паузу та попрацюйте. Молодці. Наступне завдання на цій же сторіночці вам потрібно записати подані друкові букви рукописними. У вас є букви А, О, І, И, У, Е. Будь ласка, напишіть поряд з друкованою літерою буквою друкописну. Рукописну, вибачте. Перевірте, будь ласка, чи так у вас вийшла буква А, О, І, И, У та Е. Якщо є десь якісь помилочки, виправте, будь ласка. І хочу трішки розповісти вам ще цікавого про ромашки. Подивіться, як виглядає ромашка. Ромашка – це трав'яниста рослина з жовто-білими квіточками. Зустрічається майже по всій Україні. Росте як бур'ян на узбіччях, полях, у садах і городах. На ромашці можна не лише ворожити, аби дізнатися, кохає хтось чи не кохає, але й використовувати її в медицині.
Існує навіть особливий вид ромашки, що так і називається ромашка лікарська. Її застосовують від багатьох хвороб, а також як заспокійливий засіб. Ось така хвилинка-цікавинка про ромашку. І зараз з вами будемо писати буквений диктант. Для цього вам знадобиться ваш зошит в косу лінію. Відкрийте, будь ласка, його. Якщо у вас є попередня робота, відступіть один робочий рядочок і поставте крапочку на новому. Якщо ви працювали з початку уроку в цьому зошиті в косу лінію, ви не відступаєте один робочий рядочок, а просто переходите на новий. Я буду називати літери, які ви маєте записати, а ви записуєте у рядочок через відступ. Отже, приготувалися і починаємо. Записуємо велику букву А у з'єднанні з малою буквою А. Наступне, якщо не встигли, поставте на паузу та допишіть. Запишіть велику букву О. Запишіть малу літеру О. Запишіть малу букву У. Запишіть малу букву І. Запишіть велику букву У. Запишіть велику букву І. Запишіть малу букву И. Останнє запишіть велику букву Е у з'єднанні з малою буквою Е. Перевірте ваш запис. Якщо все правильно, поставте на полях собі плюсик. Якщо є помилочка, виправте. Молодці. Скажіть, будь ласка, що було цікавого на уроці? Яку букву ви навчилися писати сьогодні? На що ця буква схожа для вас?
Які у вас труднощі виникали під час написання літер? І пропоную вам обрати ту цеглинку Лего, яка підходить вам найбільше. Блакитна, якщо вас влаштовує ваша робота. Синя, якщо ви працювали добре. Жовта, якщо ви можете працювати краще. Помаранчева, якщо це виникла халепа і зроблена кілька помилок. Червона, якщо вам потрібна допомога. І зелена, якщо все супер і вам під силу всі завдання. Я впевнена, що всі гарно попрацювали. Дякую за роботу. До зустрічі!